Напоїла військовослужбовця та повезла його до РАГСу одружуватися, а ще й у машині дала йому пляшку горілки, щоб, як то кажуть, відмітити радісну подію. Про те, що загиблий батько був одружений, дізналася його сім'я уже під час похорон. Сім'я змушена була подати позов до суду про визнання такого шлюбу недійсним або фіктивним. Позивачем була донька військовослужбовця. У суді було встановлено, що з сім'єю загиблий військовослужбовець та ця жінка не проживали фактично, а лише декілька разів, за свідченням сусідів, випивали. Також не було спільного побуту, не було спільного бюджету, не було спільних дітей. Крім того, чоловік неодноразово телефонував із фронту своїй дочці та просив видворити із його житла ось цю співмешканку, бо вона там влаштувала вже притон, виносить з будинку всі речі та продає їх, бо вона от пиячила. Навіть у суді вона, ця жінка, нічого не заперечувала, відзив не подавала, в результаті чого двадцять восьмого травня суд визнав такий шлюб недійсним, але ще є час на оскарження.